В цьому відео я поділюсь з вами неймовірним тренажером, який прокачає ваш навик говоріння англійською. Практикуйтесь по 15-20 хвилин щодня, і ваша англійська взлетить в космос. Послухайте уважно. Мову створили, щоб розмовляти. Тому, коли мені кажуть, що мені потрібна там розмовна англійська, це є трішки неправильно. Будь-яка мова, іспанська, німецька, французька, вони були створені, щоб розмовляти. Немає розмовної мови, там розмовна англійська і нерозмовна англійська. Так, ну, так не, воно не клеїться. Якщо ви знаєте багато слів, граматику неймовірно знаєте, але не говорите, ви не знаєте мову. Тому цей тренажер є неймовірним інструментом, який покращить ваш розмовний навик. Найважливіший навик. А перед тим, як розповісти і показати, як працює цей тренажер, важливо зазначити, що слова – це також надважлива частина у вивченні мови. Це бензин, тому що з слів складаються речення, а говоримо ми реченнями. Тому не знаєш слів, не зможеш говорити. В тебе не буде просто для цього пального. Будь-яке авто, навіть найкрутіше, якщо в ньому не буде палива, воно просто не поїде. І слова теж треба вміти вчити. Так до чого я веду? Моє минуле відео на каналі було про те, як правильно вивчати слова в англійській, щоб знати їх багато. І в тому відео ми вивчили слово car. Ви думаєте такі зараз: car, авто, так а що ж там вчити? А ви просто подивіться і все зрозумієте. Десь тут зверху з'явиться підказка, переходьте та дивіться. Ну, але, звісно, після цього відео. А ми розбираємо, як працює тренажер. Як працює цей тренажер. Прямо зараз я вам наглядно це покажу максимально. Я відразу вибачаю, що сижу трішки так бочком до вас, іноді, можливо, повернусь спинкою. Але чому я так роблю? Я спеціально не хотів просто робити запис екрану ноутбука, щоб потім отак от красиво було, а от максимально наглядно збоку показати, як має виглядати робота на цьому тренажері. І так, дивіться, ви берете стульчичок собі, стаканчик водички, сідаєте, виділяєте 15 хвилин, TikTok почекає, guys. Instagram Stories друзів почекають, потім подивитесь, чим ви там займались. Ви сідаєте і відчиняєте цей сайт, він, звичайно, буде під відео посилання на нього. Він вам показує картинку, guys. Ви що робите? Ви сідаєте і кажете англійською мовою все, що вам прийде на розум. Що ви бачите, що ви думаєте про цю картинку? От взагалі, от наприклад, дивіться. Що ви бачите? Я бачу чоловіка. I can see a man. Я думаю, що він п'яний. I think that he is drunk. Він тримає три бутилки в руках. He is holding three bottles. Може, це пиво. Maybe this is beer. Наприклад, все. Ви все сказали, що могли, більше не можете. Що ви робите? Ви не зачиняєте сайт, ні. Ви оновлюєте сторінку, нажимаєте "Оновити", і вам показується Нова картинка. І ви так само починаєте по новій, як то кажуть, да? I can see blah blah blah, I think blah blah blah, there is та-та-то і так далі. Ви говорите все, що ви бачите, все, що ви думаєте, можливий сценарій, що там відбувалося, чому так і так далі, і так далі. Оновлюєте далі. Ви бачите голуба, так і кажете: I can see a pigeon, he is stealing an envelope, він краде цей конверт, а може, він приніс конверт. Ну, ви от говорите все максимально, що прийде на розум. Сказали, виговорили, оновлюєте сторінку. Це взагалі якесь страшне аж з'явилось. Ви так і кажете: "This is very scary. Maybe this is a screamer, but it's not screaming, so that's okay. I cannot say anything about it. It just looks scary, so I want to skip this picture." Оновлюєте, йдете далі. Якщо ви навіть не знаєте, що сказати, наприклад, якось тут, ви кажете: "I don't know what to say about this picture." Але ви вже говорите, розумієте? You are speaking. Оновлюєте. Так, ну тут у нас така картинка не дуже для Ютуба. Ми її, напевно, замалюємо. Далі. I can see three guys. В них вечірка. They are having a party. Може, в когось день народження. В цього хлопця окуляри, в цього також. Цей палить. Вони щось п'ють. Я бачу три стакани на столі. Що вони п'ють, я не знаю. I don't know what they are drinking. І ось таким чином, guys, ви практикуєте свою англійську. 15-20 хвилин поробіть хоча б тиждень-два. І ви побачите, як у вас почали мізки по-новому думати, як ви почали швидше формулювати речення. Це неймовірний тренажер. Просто спробуйте хоча б тиждень, не менше, отак от 15 хвилин в день повиділяти. Ну що, гайзи, як вам тренажер? Прямо зараз не сидіть без діла, а беріть і пробуйте. Тому що знати і не зробити все одно, що не знати. І вміти, але не робити, все одно, що не вміти. А зараз всім англійська, дякую за перегляд. Обов'язково також підписуйтесь на мій інстаграм, там взагалі все найкорисніше, там всього багато-багато-багато, дуже цікаво, підписуйтесь. На YouTube також, будь ласка, підпишіться, тому що скоро має бути 10 тисяч підписників. До зустрічі в наступному відео. Всім англійська!